Вже зовсім скоро в Україні будуть святкувати найсвітліше і найочікуваніше церковне свято – Великдень.
Пасха – великий і світлий день, але, на жаль, не всі разом з нами можуть його відсвяткувати. Багато наших рідних і знайомих захищають Україну від ворога.
А давайте складемо великодній кошик нашим захисникам, щоб вони відчули домашній затишок та пригадали своїх рідних, з якими зустрічали це свято.
Який аромат! Паска – це символ Воскресіння Христа, який символізує життя. Вона ставиться в центрі кошика і є найголовнішим атрибутом великоднього кошика.
В нашому селі здавна існує звичай. Коли готують тісто на Пасху, то обов'язково кладуть кілька ложок смальцю, і випічка виходить пухка, а тісто не кришиться. Цей найважливіший обрядовий хліб печуть у чистий четвер або суботу.
Наступне, що маємо покласти до великоднього кошика, це молочні страви, сир або масло. Бо молоко є сировиною, яка не походить з діяльності людських рук, а є даром природи.
Великдень в українців завжди асоціюється з крашенкою, писанкою. І це зрозуміло, пофарбоване або розписане по-мистецьки великоднє яйце створює особливий святковий настрій і вкупі з паскою є основним символом великоднього свята.
Бабуся розповідала, що раніше не було штучних барвників, тому фарбували яйця у відварі цибулиння чи молодої кропиви. І нині багато господинь користуються саме таким способом. Погляньте, які ж вони гарні!
А ви знаєте, що після освячення усі члени родини вмиваються крашанками? В миску наливають воду, кладуть туди три крашанки, додають дрібних монет і усі по черзі вмиваються. Вірили, що коли вмитися крашанкою, то всі будуть здорові, рум'яні, як крашанки, та багаті. Коли є дівчина на виданні, то вона вмивається першою і виймає одну крашанку. Той, хто вмивається останнім, забирає гроші. Дівчина вірила, коли вмиється крашанкою, то скоро вийде заміж, буде здорова і щаслива. Хлопці вірили, що цей обряд додає їм сили, завзяття, бадьорості і краси.
Традиційно українці кладуть у великодній кошик м'ясні продукти, запечене м'ясо, ковбаски та солене сало. Після довгого утримання від м'ясної їжі під час посту вони показують, наскільки віряни раді Воскресінню. Як смачно пахне!
Моя матуся завжди до Великодня готує м'ясну домашню ковбаску. Запікає її, а тато дістає кілька шматочків солоного сала, які необхідно освятити.
Господині в нашому селі перед святом випікають не лише паски, а й пиріжки. Раніше пекли переважно з маком, сушеними яблуками чи квасолею, а зараз у пиріжках різноманітна начинка. Та найчастіше до великоднього кошика кладуть випічку з сиром чи капустою. І у нас є рум'яні та запашні пиріжечки.
Неодмінно до великоднього кошика кладуть хрін. Він є символом незламності і духу. Міцного здоров'я робить нас міцнішими. І у нашому кошику знайдеться місце для кількох корінців хрону.
Кожного року чую від бабусі: кладіть до кошика сіль, бо це важливий складник у харчуванні. Сіль додає смаку до всього, надає нового смислу кожній страві. Тому і ми покладемо до цього кошика сіль.
Всі продукти склали до кошика, а тепер прикрасимо його. В нашому регіоні завжди прикрашають барвінком. Він символ безсмертя та вічного життя, бо завжди зелений.
Неодмінним атрибутом пасхального кошика є рушник. Це багатство ниток, сплетених любов'ю і розумом. Нитка символізує життя. Плетіння нитки є також символом вічності, бо це процес, який можна продовжити безкінченно. Ну ось, все готово.
Нехай добро вам гріє серце.
Любов і віра у душі живуть.
Нехай у вашому домі щастя назавжди ангели збережуть.
Зі святом!